Вітаю усіх! Сьогодні ми говоримо про пропорції в інтер'єрі. Але спочатку давайте визначимо, що таке пропорція. Це поняття, що позначає співвідношення. Це може бути співвідношення частин цілого між собою, що відіграє основну роль в симетричних конструкціях, рівність двох відношень, наприклад, в математиці, і кількісні співвідношення між галузями, стадіями, елементами виробництва, співвідношення розмірів подібних фігур, які утворюють архітектурну споруду. У літературі і мистецтві це розмірне співвідношення частин твору, один з основних засобів композиції. Композиція в дизайні – це поєднання окремих елементів у цілісний твір, що втілює певну ідею. Пропорції грають дуже важливу роль у створенні композиції. Є речі, які не можна пояснити. Розглянемо приклад. Ось ви підходите до порожньої лавки, сідаєте на неї. Де ви сядете? Посередині, чи може з самого краю? Скоріш всього, не те й не інше. Більшість людей сідає так, що відношення однієї частини лави до іншої щодо вашого тіла дорівнюватиме приблизно 1,618. Проста річ, абсолютно інстинктивна. Розглянемо ще один приклад, де ви розташуєте канделябр на цьому каміні. Посередині, чи може ближче до краю, чи знов-таки згідно з цією пропорцією. Розглянемо ще один приклад, де ви розташуєте подушку на цій канапі. Посередині, чи у куту, чи знов-таки згідно з пропорцією, яку ми вже бачили. В усіх цих випадках працює правило золотого перетину. Це така чудова штука з математичної теорії, яка допоможе надати вашому дизайну відчуття пропорційності та стати приємним оку. Золотий перетин, ця пропорція працює багато де. Навіть у напису, який ви зараз бачите на екрані. Якщо я розташую цей напис посередині стіни, це буде виглядати недоречно якось. Так само, якщо я розташую його під стелею. Але якщо я розташую його трошки нижче, згідно з цією пропорцією, це буде виглядати досить правильно і гармонійно. Золотий перетин – це співвідношення двох нерівних чисел, при якому більше так само відноситься до меншого, як сума цих чисел до більшого. Він дорівнює приблизно 1,618, позначається грецькою літерою фі від імені давньогрецького скульптора Фідія. Вважається, що він використовував такі пропорції для оформлення Парфенона.
Золотий перетин тісно пов'язаний із числами італійського математика Луки Пачолі, якого ми знаємо як Фібоначчі. Це ряд чисел, кожне з яких дорівнює сумі двох попередніх 0, 1, 1, 2, 3, 5, 8, 13 і таке інше. Чим далі продовжується цей ряд, тим ближче співвідношення сусідніх чисел у ньому до 1,618. Геометричне представлення цієї послідовності для дизайнерів є більш зрозумілим, тому в мистецтві і архітектурі золотий перетин найчастіше використовується як золотий прямокутник з процентним співвідношенням сторін приблизно 38 до 62. Прямокутник складається з квадратів, в яких кожна довжина сторін підпорядковується послідовності чисел Фібоначчі, як ви бачите на ілюстрації. Також ви бачите приклад застосування співвідношення 38 до 62 в дизайні інтер'єру. Це співвідношення ми можемо побачити і у природі. А спіраль Фібоначчі утворюється всередині золотого прямокутника круглими дугами, що проведені через протилежні кути квадратів. Ця послідовність була віднайдена у багатьох класичних творчих роботах і часто використовується як додаток до правила золотого перетину. Моделі, засновані на цій послідовності, за своєю природою є дуже естетичними. Ця послідовність зустрічається і у природі. Божественна пропорція, як її називали з давніх часів, супроводжує все живе. Ви неодмінно побачите цю пропорцію і у вигинах морських раковин, і у формі квітів, і у вигляді жуків, і в красивому тілі людини. Все живе і все красиве, все підкоряється божественному закону, ім'я якому – золотий перетин. Використання золотого співвідношення добре задокументовано в галузі мистецтва та дизайні протягом всієї історії. І його можна побачити у всьому – від архітектури до великих шедеврів мистецтва. Застосовуючи аналогічну методику, ви можете внести ту саму дизайнерську чуттєвість у власну роботу і навчитися правильно розташовувати елементи в інтер'єрі. Золотий трикутник – це також пропорція. Це рівнобедрений трикутник, у якому бічні сторони знаходяться у золотому перетині фі до основи. Співвідношення сторін А до Б, як ви бачите на ілюстрації, це золотий перетин фі. І ви бачите застосування золотого трикутника у дизайні інтер'єру.
Якщо вам складно працювати за правилом золотого перетину, то спробуйте просто розділити ваш простір на три частини. Це стане в нагоді, коли треба швидко вираховувати оптимальне розташування якогось предмета в інтер'єрі, наприклад, повісити картину на стіну. Правило третин більш практичне та математично простіше, тому ним легше послуговуватися в повсякденному проєктуванні. До речі, рекомендують вирівнювати важливі частини з лівого боку композиції, бо це є природно для наших очей, оскільки ми з вами і читаємо зліва направо. Ну, але це не є непохитною істиною. Основна функція правила третин – це допомогти створювати асиметричні композиції. Симетрію створити дуже просто. Але елементи зображення, вирівняні по центру, іноді виглядають занадто збалансовано. Асиметрія допомагає створити набагато динамічнішу картину. Постійно дотримуючись цього принципу, ми можемо легко зрозуміти, куди краще ставити меблі і інші речі, щоб досягти в оселі гармонії та балансу. Ось так. В естетиці та дизайні немає строгих математичних законів. Ці співвідношення, які ми розглянули з вами, це лише орієнтири, які можуть допомогти уникнути безладу та створити впорядкований збалансований дизайн вашого інтер'єру. Композиція може містити багато елементів, тому їх розташування є дуже важливим. Пропоную вам трошки практиці, як використати ці знання. Розглянути приклади розташування різних елементів в інтер'єрі. Вам необхідно визначити, які елементи розташовані правильно, а які ні. Бажаю вам успіхів!